Під Вифлеємською зорею лунають щирі колядки, то ходять янголи землею, щоб нам примножити роки.
Колядуємо ми, колядуєм, прославляємо Бога Христа. Україну зі святом віншуємо, зичим миру на многі літа.
І знову запрошуємо наших добрих сусідів, які є постійними учасниками розколяди. Церковний хор парафії Святого Миколая, керівник Наталія Вовчук. Прослухайте колядки у їхньому виконанні. Херувимів свято, а в Україні сталась новина.
Прийдім, прийдім до шопи, узрім Бога воплоти, і Матір Його святу, Діву Марію чисту, которая Сина свого повиває.
Минають дні, і ось вже новий рік, а з ним на краще праведні надії. Благаєм, Боже, щоби в цей рік здійснились найсвітліші наші мрії.
Дай Боже щастя і радості сповна, добробуту і злагоди в родині. Дай Боже Божого тепла і перемоги рідній Україні.
Дай Боже повернутись до сім'ї усім героям, кожному солдату, щоб у родині на своїй землі величну перемогу святкувати.
Дай Боже дітям ласки, теплоти, здійснення мрій і затишку у домі, забути назавжди жахи війни і посміхатись щиро всім знайомим.
Дай Боже завжди сонячних доріг, відродження країни сили й слави і щедрий на добро і радість рік, найкращий в світі молодій державі.
Дай Боже сил орду перемогти, наближ бажане і найбільше свято, і в пам'яті навіки збережи величний подвиг кожного солдата.
Теж скажу, що теж, хоч я теж є учасником даного хорового колективу, але при можливості, трошки про ділі, так? Оскільки на вищому мені дуже приємно, що наш з центру громади, з серця громади, наш хор Церкви Святого Миколая може теж порадувати різдвяно-новорічним піснеспівом і від нас всіх, від Єзупільської громади, теж хочу вручити подяку церковному хору парафії Святого Миколая, селища Єзупіль, за постійну участь не тільки в розколяді в мальовничій Ганнусівці, але й всіх наших фестивалях, всіх наших концертах і за ту участь, що беремо десь за теренами нашої громади, тож висловлюється за участь в цьому фестивалі «Розколяда в мальовничій Ганнусівці», за дійсно високомайстерне виконання різдвяних щедрівок, колядок і не тільки тут, у нашому храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Вам щиро дякую. Христос ся рождає! Я думаю, що подяка це для вас.